Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю з Гданська. Про свої пригоди в Кошице я вам вже розповіла. Потім я зробила таку невеличку паузу, бо в мене були справи. І от сьогодні, в понеділок, а все починається з понеділка, я вам почну щось розповідати цікаве, на мій погляд, саме про Гданськ. Чому я в Гданську так часто? Тому що тут, ну, по-перше, тут мої старші діти, і я приїжджаю до них в гості. По-друге, я ж така дівчина чорноморська, я дуже люблю море, я дуже неймовірно люблю маяки. І тут, знаєте, я ще люблю от слухати такі звуки вдома. От вчора я робила вечерю своїм дітям вдома, і я не слухаю музику, я все вимикаю, і я слухаю от просто, що там за вікном. А що там за вікном? Ну, по-перше, там чайки за вікном, да? Бо Гданськ – це ж морське таке місто. Потім я чую, що починає вітер шуміти, і літаки літають, цивільне, <laughs> до речі. І все це нагадує мені, що Крим. І я ж теж розповідала, що я декілька років і саме на маяку кримському мешкала. І в мене таке враження, от розумієте, і повітря, як воно пахне, і оці звуки, і чайки, як вони кричать, і вітер. Що це все таке створює для мене таку, перепрошую, уяву, що я саме в Криму. Про що сьогодні? От сьогодні, що я шукаю після дороги? Я шукаю якийсь фітнес-центр. І я його знайшла. І що це за фітнес-центр, я вам зараз і розповім.
В Гданську сьогодні дуже багато туристів і просто неможливо знайти таке місце, де був би спокій і можна було розповісти. І в даному випадку, що це? Ну, коли ви навіть не були в Гданську, але дивилися щось про нього, то ви завжди бачите цю споруду. І ви кажете, а який зв'язок з фітнес-центром? А ось який. Уявіть собі, 15 століття, 15 століття, а точніше 1442, 1444 рік, і ця будівля вже побудована. І вона має назву Журавель.
Журавель, англійською журавель crane, і crane саме і кран. І саме кран морський. А який зв'язок з фітнес-центром? А саме тому, уявіть, от зараз таке судно в нас пливе з туристами, а колись до цього міста, до Гданська, прибували суда торгівельні. І вони везли, ну, по-перше, сіль, збіжжя, вино. І треба було що робити? Треба було ці судна розвантажувати. І от там всередині цього крана, а це кран, є такі своєрідні бігові доріжки. Тобто два величезних колеса, і вони рухалися за допомогою двох-трьох чоловіків. Я не знаю, де вони тренувалися до того моменту, коли їх наймали на роботу на цей кран, але два-три чоловіка, вони входили всередину того колеса і на висоту 25 метрів підіймали вагу, ну, вантаж, який важив 2 тонни. Оце просто уявити не можна. Тобто два колеса, висота 25 метрів, і до 2 тонн вантажів вони підіймали. Отак, друзі. Потім в 1945 році, звісно, що і місто було зруйновано, вже наслідки, да? І ця будівля цього крану теж була пошкоджена. І вона зараз виглядає просто чудово, тому що вона була відреставрована. Зараз вона просто така окраса міста. До речі, тут ми можемо побачити і її Народний морський музей, який теж можна було відвідати. Но я не буду розпорошувати свою розповідь на щось інше, тому що от головне сьогодні в мене розповідати про цей кран Zuraw Crane. Це також своєрідна брама до Гданська. І за часів, ну, та 15 століття було це побудовано, і за тих часів воно ще мало таку оборонну функцію, бо брама зачинялася, звісно, і дуже важко було ворогу потрапити всередину міста. Отак, на сьогодні в мене все.
От, друзі, якщо буде більше інформації про цей маяк, я щось знайду. Ой, маяк, я ж кажу, що маяки – це для мене така сакральна споруда. <laughs> І я, дивлячись на цей екран, кажу все одно маяк. І це буде перша розповідь в цьому сезоні про Гданськ. А потім я ще буду робити, але я так вирішила, що я буду робити щось на кшталт мініатюр, щоб вас не обтяжувати зайвою інформацією. Все, друзі, пока-пока, до зустрічі!